У сто дев'яносто третьому році нашої ери Рим зробив немислиме – стратив власного імператора, який правив лише трохи більше двох місяців. Його звали Дідій Юліан, чоловік, який буквально купив імператорську владу. Після вбивства імператора Пертінакса преторіанці виставили трон на таємний аукціон. Юліан запропонував найбільшу суму – двадцять п'ять тисяч сестерців кожному гвардійцю. двадцять восьмого березня сто дев'яносто третьому році Сенат, заляканий мечами преторіанців, проголосив його імператором. Але народ зневажав Юліана. Легіони в провінціях підняли трьох інших претендентів. Найсильнішим був Септимій Север, командир дунайських військ. Він стрімко рушив на Рим. Преторіанці, які продали владу, тепер відмовилися захищати Юліана. першого червня сто дев'яносто третього року Сенат оголосив його ворогом держави і наказав стратити. Юліана вбив солдат Севера в імператорському палаці. Так завершилася влада, куплена на аукціоні, сімдесят сім днів на троні і меч у фіналі. Історія Риму нагадує: влада, здобута грошима, рідко триває довго і майже ніколи не закінчується мирно.